Тобі зручно? Да? Зручно тобі сидіть? Давай разом почитаємо книжечку, давай. Таких книжечок вже немає в лаврі. Там вже все закрито. А ми з тобою купили, да, різні книжечки, цікаві. І читаємо цікаві розповіді, да, про Святого Миколая. Да, дуже цікаві. Скільки чудес, да? Да? А на вулиці дощик, а в квартирі світла немає. Нікуди йти не хочеться, бо ліфт не працює. А ми читаємо книжечку. Ну-ну-ну, не, не можна самому листать. Все, тікай, тікай. А ну, заспівай. Раз.